Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене максимальний овер команди сто дванадцять. Зараз ми відкриємо пак за три тисячі самоцвітів. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні ми з вами заберемо сто сьомого лівого захисника і думаю, що сьогодні потрібно закінчувати з подією Неон. І планую з вами зустрітися в наступну п'ятницю. Дивимося, який тут гравець. Германія, НАП, Арсенал. І це сто другий. На пазли піде. Забрали ми за три тисячі самоцвітів гравця. Зараз переходимо в магазин і будемо забирати самоцвіти. Дві з половиною тисячі самоцвітів є. Тепер в Division Rivals заберемо самоцвіти. І ще ми тут відкриємо паки Division Rivals по півтори тисячі очків. Заходимо в паки. Дивимося. Потрібно нам екран. А екрану немає. дев'яносто дев'ятий гравець. Зараз відкриваємо другий пак. Потрібний екран. І екран є. Англія, П З, Лідс, сотий. Ще будемо відкривати третій пак. Тут у нас випадає Германія, НАП і це сто третій. На пазли добре зайде. На тридцять пазлів. Далі ми будемо... Я зараз вам покажу, скільки в мене вийшло нагороди ліги. Самоцвітів сім тисяч шістсот. Доволі непогано. Забираємо. І забираємо всі інші нагороди. Тут будуть гравці. Забрали ми гравців. Зараз позбираємо нагороди, де можна. Переходимо. Потрібно в зв'язний абонемент перейти. Ні, зараз перейдемо в футбольний центр і зараз покажу, де можна забрати гравців на обміни. Зараз тут, бачите, дев'яносто восьмих можна два забрати.
Першого забираємо. Далі другий дев'яносто восьмий. Буде потрібно на обміни додаткового часу. Забираємо другого дев'яносто восьмого. І забираємо ще одного дев'яносто дев'ятого. дев'яносто дев'ятого нам потрібно, бо в мене не вистачає там на три обміни додаткового часу. Переходимо в обміни і переходимо в додатковий час. Зараз ми сюди закинемо дев'яносто дев'ятого гравця і нажимаємо обмін. Скільки очків дасть? три тисячі сімсот вісімдесят. Зараз перейдемо в додатковий час і будемо відкривати по чотири тисячі очків набори. Це за десять тисяч не цікаво. За чотири тисячі три набори. Відкриваємо перший. дев'яносто сьомого забираємо. Відкриваємо другий набір. дев'яносто шостий максимальний. Не випадають гравці сто два сто сім, не продаваємо із неону. Це дуже-дуже погано. Тут максимальний дев'яносто п'ятий лише. Забираємо і потім зробимо обміни на монети. Їх невигідно продавати, краще робити обміни. Бачимо три гравці. Переходимо в обміни і, нам, і міняємо їх на монети. Переходимо дев'яносто шостих обміняємо і дев'яносто сьомого. Сьогодні в випуску буде сто сьомий лівий захисник. В мене на цій позиції стоїть Лізаразу сто четвертий. І Лізаразу ми поміняємо на сто сьомого. Зараз робимо останній обмін.
Переходимо, забираємо нагороди зв'язного абонементу. Дивимося. Тут насипало гравців. Пізніше я попродаю їх на ринку в офлайні. Далі ми переходимо в Лігу Чемпіонів. Тут подивимося, заберемо нагороди. Чотири лише нагороди. Там взагалі десять пунктів потрібно пройти, небагато. Маленький такий абонемент. Переходимо в Ла Лігу. Тут теж можна забрати нагороди. Переходимо до абонементу і забираємо. Подивимося, скільки самоцвітів насипить. триста. Малувато. І ще можна забрати нагороди ліги. І зараз покажу, яка ліга, на якому місці в мене ліга. Всіх запрошую в свою лігу Україна Паляниця. Зараз ми заберемо ще гравців з Ла Ліги. Можна забрати. Можна їх закидувати в обміни. По тисячу очків гравці. Міняємо. Нас вийде забрати трьох гравців. Ще третього забираємо. Забрали третього гравця. Переходимо до ліг. сто дванадцятий овер, бачите? Переходимо до ліг. Д- Заходимо в нагороди і забираємо всі. шістдесят третій рівень. Зараз. Після п'ятдесятого рівня виходять малі нагороди. Ось Україна Паляниця на першому місці. Якщо так закінчимо до четверга, буде вісім тисяч самоцвітів нагорода. Так що всіх запрошую в лігу. Мінімальний овер сто десять. Ліга називається Україна Паляниця.
Переходимо ми в подію Неон. І тут потрібно забрати нагороди. Тут будуть пазли. п'ять мільйонів монет забираємо. Далі, бачите, десять пазлів забрали. Далі переходимо гравець сто другий, який пригодиться в обмінах на пазли. Забрали сто другого гравця. Далі переходимо очки переносу тренувань. Далі п'ятсот самоцвітів. Доволі непогано. Далі десять пазлів. І гравець буде далі сто четвертий. За триста очків забираємо гравця. І дуже-дуже там багато. Все попроходив, дуже багато очків залишається. сто четвертий гравець. Далі переходимо. Ще раз переходимо в Неон і будемо міняти гравців. Дивимося, скільки в нас. Зараз подивимося, скільки в нас є. сімсот. сімсот двадцять п'ять. О, ще заберемо пазли. п'ятдесят пазлів. Не забудьте ці забрати, коли все пройшли, не забудьте ці забрати п'ятдесят пазлів. І забираємо стадіон в нагороді. І можна переходити в галерею. І можна обміняти гравців. Нам потрібно тисячу очків. Переходимо, міняємо сто четвертого. шістдесят пазлів. Що ще нам випадало? Там випав у нас сто четвертий в нас є. сто третій випав, так? Міняємо на тридцять пазлів. І зараз будемо міняти гравців сто, сто два. Зараз трохи обміняємо, а потім зробимо обміни. В нас є ще обміни гравців неону. Міняємо гравців.
Нам потрібно тисячу очків. Я думаю, що на цьому відео потрібно буде закінчувати подію Неон. Думаю, з вами зустрітися, викласти відео в наступну п'ятницю. Подія Неон закінчиться, з'явиться нова. Далі буде обнова всіх наборів Division Rivals. Потім буде обнова наборів Ліги. Там можна буде доволі непогано повідкривати набори Division Rivals і набори Ліги. І в наступну п'ятницю ми з вами зустрінемося. Міняємо. Бачите, що багато гравців. Я думаю, ще будуть лишні гравці. Але що, ще на, назбирати тисячу очків дуже-дуже важко. Потрібно буде купляти дев'яносто восьмих, дев'яносто дев'ятих гравців, я порахував десь на чотири мільярда, то це, звичайно, що невигідно. І на цьому відео, я думаю, закінчувати подію Неон і готуватися. Тоци пізніше будуть. Краще залишити самоцвіти буде на тоци. Там, думаю, рейтинг буде максимальний сто дев'ятий. А зараз витрачати чотири мільярда ще на одного сто сьомого гравця, я думаю, це нераціонально. Міняємо тут ще гравців. дев'ятсот сорок п'ять очків є. Перейдемо, ще зробимо обміни. Робимо цей обмін два гравці. Дивіться, навіщо я забирав гравців з футбольного центру, щоб закинути їх сюди. Закидуємо гравців дев'яносто дев'яносто перших. І тут вісімдесят, вісімдесят п'ять плюс. Вибираємо таких недорогих гравців. Закидуємо п'ять є і робимо обмін. І маю надію, що щось випаде. ел пе, Рома. І це сто другий і дев'яносто дев'ятий. Там ще залишився один обмін. Дивимося, закидуємо чотири дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять і робимо обмін.
Екран є, це добре. Франція, Ц П, П С Ж. І це сто, сто третій. сто третій, так. Емері. І два дев'яносто восьмих. Переходимо ще раз в подію Неон. І потрібно добити тисячу очків, щоб забрати гравця. сто, сто, сто два. Ще потрібно трохи добити. Ще потрібно шість гравців обміняти. У, ми закидуємо сто третього одного. І зараз закидуємо сто, сто два. Залишається три гравці. сто першого зараз закидуємо. Ще два гравці. Закидуємо. Я думаю, що все максимальне я зробив. Зробив собі сто дванадцятий овер команди. Без донату, без нічого. Коли вийдуть сто дев'яті гравці, будемо робити сто чотирнадцятий овер. Це, звичайно, я думаю, сто дев'яті вийдуть на тоцах. Зараз переходимо. Тисячу очків є. Переходимо в третю неділю. Забираємо лівого захисника собі. Тисячу очків. Він мені найбільше потрібний по позиції. Так би забрав сто п'ятого правого захисника, так по позиції мені найбільше потрібний лівий захисник. Там в мене стоїть сто четвертий. Ще би поміняв сто п'ятого Шмехеля, але чех мене не влаштовує. сто сьомий лівий захисник. Ось він. Далі переходимо в мою команду. Будемо Лізаразу міняти сто четвертий. Довго він мене простояв. Ще зимньої події він мене.
Обміняли на сто сьомого. Потрібно йому качнути його на п'я-, на червоні ранги. Зелений ранг є. Ще одну маскарану закидуємо на синій ранг. І синій ранг є. Далі робимо фіолетовий два маскарану. Не забуваємо, що потрібно два маскарану. Бо скільки два чи три рази робив, закидував швидко одну маскарану і була, і нічого не виходило. Тут червоний ранг є. З трьох разів в мене не виходило на фіолетовий ранг качати одни, одним маскарано. За останній раз три спроби було і нічого не вийшло. Качаємо його в оборону і класичний центральний захисник. В оборону і класичний центральний захисник. Ще прокачуємо йому. Прокачали сто тридцять чотири оборона, сто дев'ять швидкість. Швидкість, звичайно, в нього не дуже. Тепер потрібно перенести три тренування. Я думаю, з кого ми перенесемо. Думаю, з Кейна. З Кейна будемо переносити тренування. дев'ятсот п'ятдесят очків переносу тренувань витрачаємо. І ще потрібно буде докачати його гравцями шістдесят шістдесят дев'ять. Трохи потрібно буде докачати. Це так довго автовибор. Нажимаємо. І трохи гравців залітає до сімдесят другого. І дивіться. сто тридцять дев'ять швидкість, сто п'ятдесят вісім оборона. Чудово. Всім дякую за увагу. Прошу підписатися на канал, поставити лайк під відео. До наступної п'ятниці. Всім пока!